Всім привіт! З вами Наталя. Ви на каналі SamaSobiTester. І сьогодні хочу поговорити на нетипову тему «Як зрушити з місця».
And yet change mocks us with her beauty.
Адже у нас є безліч різних справ, які потрібно виконати. Інколи так не хочеться, що ми відкладаємо в довгий ящик або взагалі нічого не робимо. Ми просто думаємо, а потім забуваємо. Проте, на що я звернула увагу і що мені допомогло зрушити з місця. Я хочу поділитися своїми лайфхаками. Тому поїхали, буде практично та феєрично, як завжди. Перший мій лайфхак є про водіння за кермом. Адже я вже маю права більше 10 років і їжджу на машині. І якби раніше, коли я їздила за кермом, у мене було враження, наче я когось торможу. Тобто мені завжди потрібно спішити.
Now that's how you supposed to drive. From now on, that's how you drive.
Наче біля мене хтось сидить і кричить там: що так помало, давай швидше, їдь, їдь, їдь. Але це не стосувалося моєї швидкості або того, як я їду. Просто в мене було таке постійне відчуття, коли я бачила біля себе машину. Тобто, чи я когось не затримую, чи я комусь не заважаю на цій дорозі. І це таке постійне відчуття. Коли я його почала ловити, тобто я зрозуміла, що щось тут не так. Почала звертати увагу на стиль інших людей в їзді. Тобто, хто як їздить. Є люди, які їздять в своєму помірному темпі, і це взагалі найкращий варіант. Я зрозуміла, що мені це подобається. Тобто, хочеш – їдеш швидко, хочеш – їдеш помало, хочеш – замучений або сонний, типу, тебе не хвилює інший світ, ти маєш свою машину, тебе те, що обов'язує, це їздити за правилами дорожнього руху. Це є мінімум. Але загалом, тобто є якась там варіація швидкостей, що ти не мусиш завжди їхати супершвидко, щоб там якийсь придурок ззаді тобі пищить, ну то хай пищить або хай тебе об'їжджає. Тобто по-різному буває. І вміння оце навчитися їхати в своєму темпі, мені це якби забрало якийсь час. Мені треба було цьому навчитися і призвичаїтись. Тобто зараз, коли я їжджу, в мене далі бувають, коли я більш змучена оцей момент, що я запомало їду, і хтось мені там може пікати. Тобто, але це не в тому, що в плані, що я запомало. Я не знаю дороги, коли повернути, або хочу запаркувати машину. Тобто, хто водій, той розуміє ці всі речі. Але загалом, тобто, ну, я по трасі можу їхати 150-160, а по місту, відповідно, теж повільніше. 100, там, ой, кажу, не 100, <laughs> місто 100 не їжджу, але 50, 60, 70, тобто в таких межах. І процес навчання їхати в своєму темпі – це досить тривалий процес.
Slow down, slow down, boy, slow down.
Take your time.
Але він допомагає зрозуміти, по-перше, свій стан в першу чергу, і, по-друге, те, як ви хочете їхати, наприклад, за кермом. Це теж буде стосуватися і навчання, і, наприклад, зробленої роботи. Тобто це не тільки накладається на водіння, це теж накладається на інші сфери життя. Тобто вміння зрозуміти свій ритм, який він у вас є, і як ви хочете конкретно зараз, сьогодні його провести. Тому що інколи в нас є сили там 100% зі 100. Інколи наш день відчувається так, наче в нас 40% сил. І тут важливо розуміти, що цих 40% сьогодні, наприклад, вони є нашими 100%, які ми можемо викластися. Тобто цих 40, вони є нашими сьогоднішніми 100%. І ми можемо викласти повністю всю свою енергію в щось, в навчання, в роботу, в сім'ю, в будь-що, чим ви зараз займаєтесь і чому наділяєте пріоритет. А буває так, що ви поділите цих 40 на 50. 50 туди, 50 туди. Тобто, а це фактично ваше буде 20 і 20. Але на сьогодні це буде 50 та 50. І це варто розуміти. Другий мій лайфхак стосується грошей. Адже я матеріальна, я це признала, і загалом гроші – це інструмент. Коли вони є, класно, а коли їх немає, мене це напрягає. І це, думаю, що це досить поширена така думка, звичка і почуття загалом, адже це створює якийсь певний дискомфорт в нашому житті. І саме тому я навчилася оцінювати свою роботу або цінувати свою роботу. Яким чином? В мене це теж прийшло не одразу. І коли я шукала, наприклад, свою першу роботу в Польщі, я просила мінімальну зарплату. Я думала, що для мене це буде навіть забагато. Тобто я працювала раніше економістом в Україні, приїхавши в Польщу, я точно не знала, на що я можу розраховувати, адже я хотіла нормальну офісну роботу, і це була моя така основна <laughs> вимога, скажімо так. І я переживала, що в мене досвід з України, навчання я не проходила в Польщі, я вчилась в Україні. І чи буде достатньо моїх знань, і взагалі, щоб бути конкурентною, я просила мінімалку. Класно було те, що коли мене взяли вже на роботу, я пройшла там інтерв'ю, співбесіди, все, і я отримала більше, ніж я просила. Тобто досить суттєво більше. Проте, і я була дуже втішена, коли мені дали, власне, більшу зарплату, ніж я взагалі просила. І теж, якби, це з одної сторони, це моє враження, коли я прошу мінімалку, отримую більше і типу, о, класно.
This is the starting salary.
Зі сторони працедавця, тобто вони мені заплатили свою мінімальну зарплату, тобто на цю позицію. Тобто я не просила більше, ніж вони очікували, чи могли мені заплатити. Тобто це теж якби погляд з двох сторін на одні і ті ж речі. Але хто вам буде платити забагато, <laughs> скажіть? Ніхто. Тобто вам платять оцю базу і все. І коли спочатку я відчувала, що я крута, я класно заробляю, я маю тут хороші, непогані гроші. І потім за якийсь час я пропрацювала, почали приходити нові люди. Я зрозуміла, що нові люди отримують більше. Тобто, коли людина приходить ззовні, їй платять більше. І, типу, це тоді, по суті, знецінюєш свою роботу, відчуваєш себе недооціненим, тому що ви робите або ту саму роботу, або ти бачиш, що ти робиш більше, а ця людина, яка нова прийшла, вона робить менше. І тобі якби вже і відпадає ця мотивація, не хочеться працювати і загалом. Я вирішила, що треба щось робити з цим. Тому, що можна робити? Можна авансувати, просити підвищку і тому подібне. Я почала, питання було, як це зробити, тому що я не знала, як просити підвищку, я боялася запитати, і я не вміла як, і як то я прийду і буду питати, щоб мені підняли зарплату. Це ж, типу, аж рот не відкривається таке запитати чи попросити. І я почала досліджувати цю тему. Я почала гуглити відео, дивитися, і я надивилася багато різних, як це можна робити, як про це говорити. І взагалі, тобто це така тема табу спочатку для мене була, але коли мені попалося дуже класні відео одної жінки-індуски, яка це все пояснювала, і вони були дуже класні такі. Я пробувала їх знайти, це вже було дуже давно, і я не змогла їх знайти, типу, щоб навіть чи з вами поділитися, чи просто собі я хотіла переглянути ще раз. І бо вона саме дуже класно це все пояснювала покроково і так, власне, дуже чітко по темі. Настільки вона добре це пояснила, що я оце все передивилася, зрозуміла і почала втілювати на практиці. Тому, коли я вже просила підвищку, тобто я її, в кінці кінців я її отримала. І отримала там в Польщі переважно підвищку дають 5-10%. Тобто вона така стандартна, корпораційна, така мінімальна, скажімо так. Щоб нікого не образити, от дамо вам там 5% і І радійте, скажімо, <laughs> ось так. Я отримала підвищку 15% і якби нову позицію. Проте я від неї відмовилась, бо я для себе вже прийняла рішення, що я хочу йти з цієї компанії, тому що мене не цінують, тому що я хочу щось інакше спробувати. А якщо я це прийму, тобто мені треба буде залишитися і працювати тут мінімум ще рік, бо мені вже буде шкода піти, бо я почую, що мені платять більше, і типу, якісь нові обов'язки, мені буде цікаво. Тому я сказала: ні, все, стоп, я кажу до побачення. І це теж було класним кроком, який я зробила. Але, власне, ці відео, які я переглядала щодо зарплати, як просити зарплату, як це все обговорювати, вони настільки мені дали бусту, настільки дали оцього такої, прокачали мене, скажімо так, що я пішла це і спробувала. І я суттєво підвищила свій дохід. Тобто мені підняли на цих 15%, і я отримала певний період часу ще оцю підвишку. Тому це було круто. А останній раз, коли я отримала підвишку, це теж було тільки через те, що я назвала суму, яку я хотіла. І мені сказали окей. І все, пробуйте. <laughs> Тобто я не очікувала отримувати там таку підвишку, проте я сказала, чого я хочу, чого би мені хотілося, і мені на це відповіли добре. Тому, якби, висновок такий. П – проактивність, тобто будьте активними, прокачайте свої навички, вміння. Д – дія, спробуйте, дійте і Р – результат. Ви побачите ваш результат. Тобто тільки за рахунок того, що я почала про це говорити, за рахунок моїх запитань або просто, що я хочу щось більше, я отримала більше і, власне, це покращило мій рівень життя. Третім моїм спостереженням були люди, які переходять дорогу. Пішоходи. Адже я теж як і водій, так і пішохід. І звернула на це увагу, тому що є пішоходи, які дуже спішать, щоб часу вони вас не затримали. І є пішоходи, які в розвалочку переходять дорогу, вони пливуть просто. Типу, поки вони не перейдуть, поки вони оце в свою справу не зроблять. І тут я, наприклад, знаходжуся в двох цих категоріях. Я інколи і пробіжуся, бо я боюсь когось затримати, а інколи можу йти вже в розвалочку. Вчуся ходити в розвалочку. Чому це важливо? Тому що ті, хто спішать, ті, хто перебігають, вони не вміють займати простору в житті. Вони бояться зайняти багато простору, адже вони бояться комусь заважати, тобто когось затримати, або там Не знаю, ну машина почекає 2 хвилини, поки вони перейдуть дорогу. Тобто світ від цього не зміниться. Але людина може спокійно перейти цю дорогу. І тут, якби, варто навчитися дозволяти собі займати цей простір, дозволяти собі займати багато-багато місця. І говорити так само виразно, просторо, з паузами. Адже це наше життя. Коли ми спішимо і біжимо і боїмося комусь там завадити, то це одна справа. А коли ми виважено це щось розмовляємо або показуємо, пояснюємо, доносимо, висловлюємо нашу думку, то це зовсім інша справа. І нас по-різному таких людей сприймають. Адже є такі, коли от ми пробуємо втиснути там 5 речень в 2 секунди, а є люди, які не спіша пояснюють, подумають, і ви їх будете більше слухати, ніж тих людей, які будуть вам тараторити дуже швидко. Тому це важливо. І можна йти, і можна зашпортатись, але можна зашпортатись як королева, а можна зашпортатись там і пробігти, і там ще щось випаде, і ще десь там впадете, і ще вас машина захляпає, і взагалі. Тому не бійтеся, не бійтеся оцього займання простору. Адже в Польщі є уженди, там, де роблять документи. І там працюють, наприклад, жінки такі, чоловіки теж. А люди, які не спішать, точно, ну, є такі, які, наприклад, в них черга там величезна, і вони не спішать обслужити всіх людей на світі. У них зараз за графіком пити чайок або кавусю. І вони беруть, встають і йдуть робити собі цю чай, каву. Бо так їм зараз треба, бо їм так зараз хочеться. І вони, поки цього чаю не поп'ють, цієї кави не вип'ють, вони не прийдуть до вас і не почнуть приймати далі. Вони не спішать, вони мають скласти всі документи і потім це все далі зробити. І нехай весь світ зачекає. Тому обирайте свій темп, як і в їзді за кермом, так і коли ви переходите дорогу. Бо ви теж людина, і ви теж кудись спішите або йдете. І, можливо, ви зараз на повільній прогулянці, можливо, ви спішите в магазин, можливо, ви там мама, а вас кричить дитина в машині, і ви чекаєте, поки ця людина перейде. Так теж буває. І по-різному, якби, Цих 2-3 хвилини вони не міняють загальної картини, але ви можете почувати себе набагато інакше. Тобто ви не будете відчувати цю скомканість таку, а просто ви насолоджуєтеся тим, що ви переходите дорогу. Спокійно, без якоїсь там суперспішки. Це не кажеться, що я не кажу, щоб вам там вальс танцювати, але просто займайте стільки місця, скільки вам зараз потрібно. Якщо це повільна прогулянка, повільно перейдіть. Якщо ви спішите, спішачи переходьте. Але закінчуйте свою справу в тому темпі, який вам зараз підходить. Останнім моїм пунктом буде час наодинці. Тобто це час, коли ви ходите на прогулянку самі, коли ви їдете, наприклад, автобусом, маршруткою, трамваєм, чи коли ви в подорожі, чи коли ви їдете за кермом. Тобто, коли, або це все по черзі, або коли ви там подорожуєте самі. Просто важливо бути самому, якийсь час проводити наодинці з собою і розуміти, що вам подобається, а що не подобається, на чому вам залежить, а що можна відпустити, де ваш пріоритет в житті саме зараз, а що, власне, може відійти на другорядний план. І якщо ви, наприклад, цього не знаєте, або такі речі не робите, або дуже рідко, то почніть їх робити і ви нагороджуєте себе за це. Адже це допоможе вам зрозуміти самого себе, і ви набагато легше почнете доходити з точки А до точки вашої бажаної Б. Тому оцей зв'язок, він вам допоможе побудувати ці цеглинки, які вас приведуть до вашої бажаної мети. І ви взагалі будете знати, яка ваша бажана мета. Тобто для чого ви все це робите в житті, що ви зараз робите.
Well, if your goal is a long life, that chili cheeseburger is a step in the wrong direction.
Також пишіть нотатки, тому що це допомагає вам втілити в життя свої ідеї, мрії. Адже думки вони приходять і вони можуть десь зникати. А коли ви вже запишете, то ви можете до цього вернутися, дописати, додумати, продумати, прописати конкретні кроки. І це вже, виходить, виходить в якийсь конкретний план. Коли воно в нас є десь на папері, або в нотатнику, або в телефоні, будь-де. Якщо у вас теж багато різних думок в голові, або ви не можете заснути, або щось вас мучить, тобто візьміть кусок паперу, сядьте перед сном, випишіть все, що у вас є, що у вас сидить в голові. Повірте, вам стане легше. Повірте, це розгрузить вас, і воно, це таке як терапевтичне письмо получиться.
Воно вас полікує. І ви завжди можете до цього вернутися або спалити, якщо не хочете, відпустити, тому що ваші емоції вийдуть на папір, вам просто стане краще. І ви будете себе краще почувати. Я писала ще з дитинства, але оці методи такого терапевтичного письма я почула і побачила, попрактикувалася в Ірени Карпи, що велике їй за це дякую. І це величезний інструмент саморозвитку, насправді, який допоможе, мені здається, кожному. Якщо ви, наприклад, таких дій не робили, не проводили час наодинці з собою, то спробуйте. Спочатку це буде важко, ви не будете знати, що з собою робити і за що вхопитися, але в перспективі це надасть вам гармонії та внутрішнього спокою, тому що спочатку вам треба буде запланувати, потім цю годину, потім цю годину фактично провести наодинці з собою. Тобто забрати різні подразники, просто побудьте в тиші наодинці з собою одну годину. І все. І результат ви побачите, чим вам хочеться займатися, про що ви думаєте, і куди ваша енергія йде, і про що ваші думки. Такі кроки допоможуть вам зрушити з місця і також самовдосконалитися, бо ви саме та людина, яка хоче для себе найкращого, бо ви саме та людина, яка може дати собі, своїм рідним це найкраще.
I am the chosen one. Somebody had to do it.
Якщо ви ще не знаєте, що саме ваше, а що не ваше, то цей час наодинці допоможе вам з цим всім розібратися. Дайте знати, будь ласка, як вам таке відео і чи задумувалися ви над цими речима, що я згадала раніше, а також поділіться спостереженнями, як ви поводите себе за кермом авто, як ви переходите дорогу, чи ви спішите, чи ви помалу йдете, і чи ви проводите час наодинці, чи пробували ви соло-подорожі. Я пробувала і мені дуже сподобалося, але спробувала я це аж в 34 роки, тому раджу пробувати це раніше. До зустрічі! Була рада з вами тут поговорити. Давайте знати, вся інформація, корисні лінки будуть в описі під відео. Па-па!